Вітаю у SunAuraBags, що означає сонячні сумочки. Сьогодні у нас практичне завдання до сьомого заняття. Ми маємо зв'язати отакий прямокутний шматочок полотна стовпчиками без накиду. Використовуємо знання тільки двох елементів: ланцюжок з повітряних петель і стовпчики без накиду. Наше завдання зв'язати його рівно, нічого не загубити, бо щоб були рівні краєчки, рівний прямокутничок. Таке наше завдання. Практичне завдання до сьомого заняття. Ми маємо зв'язати прямокутної форми полотно стовпчиками без накиду. Першу петлю можна набрати в інший спосіб. Ось так, короткий кінчик тут, наматуємо на палець навхрест. Далі заводимо гачок на най-, під найближчу ниточку і чіпаємо так дальню. Ось так і затягуємо. Оце вже перша, перша петля на гачку. Далі я хочу пров'язати полотно в сім стовпчиків без накиду. Набираємо повітряні петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі, щоб в'язати стовпчики без накиду, треба підня-, дві петлі підйому. В'яжемо дві петлі підйому. І починаємо в'язати, пропускаємо ці дві петлі підйому і в'яжемо третю петлю ланцюжка. Так, і чому я хотіла сім стовпчиків, а зв'язала шість, шість із повітряних петель? Тому що сьомий стовпчик буде ось цей, крайній, бо в'язали ж це дві петлі підйома, це замість стовпчика, він буде сьомий стовпчик. Далі в'яжемо звичайні стовпчики до кінця ряду. Зв'язали, це наш рядочок із семи стовпчиків без накиду. Наша задача весь час в'язати далі рядочки, і щоб їх було стовпчиків тільки сім, не шість, не вісім, щоб полотно було чисто прямокутної форми.
Повертаємо роботу і в'яжемо над кожним стовпчиком попереднього ряду, в'яжемо новий стовпчик. Ми бачимо, що тут попередній рядочок має вершечок, схожий на ланцюжок з повітряних петель. Оце одна петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І сьомий наш оцей стовпчик, який ми зв'язали. Це як сьома петля. То ми маємо заводити гачочок під кожну петлю попереднього ряду стовпчик під обидві дужки. Оце перша ближня к нам дужка передня, а це задня дужка петлі. Ми маємо завести гачок одразу під ці дві дужки, ось так. От, на гачку дві одразу, і в'язати через ці дві петлі стовпчик без накиду. Ось так. І далі в'яжемо гачок під кожні дві дужки попереднього стовпчика. Дві, має бути дві. Одна. Одна нам не годиться, нам тільки дві. Ось дві. Так, дві, дві. Тут. Весь час слідкуйте за тим, щоб було обидві дужки на гачку. Не одна. Ось дві. І остання оце петля, петлі підйому. Вони в нас теж як стовпчик. Тобто ми маємо їх теж пров'язати під одну петлю, ось тож так само дві дужки, і витягуємо, і в'яжемо оцей останній стовпчик. Ну і от ми маємо перерахувати, правильно чи ні, сім їх чи не сім. Рахуємо. три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі, сім, сім. Ми нічого не загубили, все правильно. Далі в'яжемо так само дві петлі підйома, повертаємо і в'яжемо. Дивіться, оце перша петля. Ми з неї пров'язали петлі підйому. Ось цю першу, ось цю в'язати не треба, бо з неї йдуть петлі підйому, а нам треба ось цю використовувати, яка над, суто над стовпчиком попереднього ряду. Ось це наша правильна петля. І далі ось під кожну, під дві дужки, обов'язково під дві дужки. Ось так.
Після кожного рядочка перераховуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все правильно, сім, нічого не загубили. Бо якщо загубите, особливо це стосується оцих крайніх петель підйому, бо їх забувають і врахувати як стовпчик, пропускають, то у вас буде тут шість петель. Наступний ряд буде п'ять. І це буде вже не прямокутне полотно, а таке деформоване, криве якесь. Наше завдання сьогодні зв'язати рівне. І так в'яжемо далі, повертаємо і ще раз. А якщо пров'яжете оцю петлю, то їх уже буде не сім, а вісім. А ну давайте перерахуємо знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Точно було б вісім. Але ми її не в'яжемо ось цю першу, бо з неї виходить ланцюжок з повітряних. Я зв'язала отакий шматочок полотна, в мене вийшло сім рядочків, я зв'язала, і було сім стовпчиків. Але ви бачите, що він не квадратний, він прямокутної форми. Навіть якщо його переміряти, то так він майже шість сантиметрів, а так тільки п'ять. Це вам треба враховувати, коли будете в'язати великі речі, наприклад, одяг. Це залежить від щільності вашої в'язки, від розміру гачка, від товщини ниточки. Це вам треба буде враховувати і треба буде зв'язати такий невеликий шматочок і по ньому вже розрахувати, скільки вам буде треба на викройку вашу, скільки петель, скільки рядочків. Це ви маєте зважити на потім.